Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш щотижневий брифінг. Тема цього тижня – готовність закладів освіти до нового навчального року та абетка з безпеки для дітей від МВС України. За дорученням президента України Володимира Зеленського уряд працює над відновленням якомога більшої кількості шкіл до 1 вересня. Проте школярі зможуть повернутися за парти лише у разі виконання всіх заходів безпеки навчальним закладом. Рішення про початок і форму навчання в закладах освіти буде прийматися окремо в кожному регіоні або навіть у кожному закладі освіти. У зв'язку із цим на місцях у постійному режимі триває вивчення ситуації та залежно від рівня безпеки буде прийматися рішення про дистанційне чи очне навчання. Вже за декілька днів стартує новий навчальний рік, і створення безпечного освітнього середовища в умовах війни наразі є спільним завданням державної та місцевої влади та всіх учасників навчального процесу. Міністерство внутрішніх справ включено у підготовку до навчального року одразу в кількох площинах. У МВС був започаткований проект «Безпечне освітнє середовище в умовах війни», яким передбачено, зокрема, що служби МВС відвідають усі навчальні заклади. Ми розглядаємо це як складову навчання наших діток із погляду знання ними безпекових вимог, безпеки життєдіяльності в умовах воєнного стану. Тож було розроблено що було зроблено під час реалізації проекту. На сьогодні в усіх регіонах створено та діють комісії з обстежень будівель та споруд з метою визначення можливості їх використання для укриття учасників освітнього процесу. До участі у роботи комісії залучено необхідних фахівців з підрозділів ДСНС, структурних підрозділів місцевих, військових державних адміністрацій з питань цивільного захисту, освіти та науки, архітектури та будівництва тощо. За інформацією місцевих органів виконавчої влади, потребують організації укриття понад 26 тисяч закладів освіти усіх рівнів, відомчої належності та форми власності із загальною чисельністю учасників освітнього процесу майже 7,5 мільйонів осіб.
Але потрібно розуміти, що кількість закладів та учасників освітнього процесу постійно уточнюється. Наразі проведено огляд понад 23,5 тисяч, це 93% об'єктів закладів освіти. Нагадаю, ми починали з трохи більше ніж 10% готовності навчальних закладів до навчального року. Сьогодні ми маємо понад 50%. Поміж них майже 10% закладів освіти, це 2389, такою ж часткою учасників освітнього процесу організували укриття у власних захисних спорудах. Ще 36% закладів освіти, це 9477 заклади з 34% учасників освітнього процесу, це майже 2,5 мільйони осіб, організували укриття у власних спорудах подвійного призначення та найпростіших укриття, поставлених на облік за результатами проведення комісійних обстежень будівель, споруд та приміщень різного призначення, що експлуатуються. А ще 6% закладів освіти, це 1645, з 4% учасників освітнього процесу, це майже 270 тисяч осіб, організували укриття в об'єктах фонду захисних споруд інших суб'єктів господарювання. Таким чином, до початку освітнього процесу в очній формі навчання за показниками безпеки учасників освітнього процесу готові понад 51% закладів освіти з 48% учасників освітнього процесу. Щодо результатів роботи по регіонах, без проведення оцінки регіонів, на території яких ведуться активні бойові дії, та території, які тимчасово окуповані. На сьогодні найгірше забезпечено укриттями заклади освіти у Миколаївській області. Забезпечено укриття 17% закладів освіти з 19% учасників освітнього процесу. У Дніпропетровській області 31% закладів освіти з 30% учасників освітнього процесу. У Волинській області 37% закладів освіти з 44% учасників освітнього процесу. У Сумській області 38% закладів освіти з 31% учасників освітнього процесу. Відповідно до звітної інформації, найкращі показники за відповідними напрямами роботи у таких регіонах. В Чернівецькій області забезпечено укриття 82% закладів освіти, 80% учасників освітнього процесу. В Закарпатській області забезпечено укриття 82% закладів освіти з 67% учасникам освітнього процесу. У Львівській області забезпечено укриття у 81% закладів освіти. В місті Києві забезпечено укриття 71% закладів освіти. Робота щодо забезпечення безпеки учасників освітнього процесу та відповідні комісії обстеження тривають і наразі.
Також у ході реалізації проекту Департамент комунікацій МВС розробив абетку з безпеки для школяра середньої школи, аби кожна дитина могла знайти для себе відповіді на запитання, як себе поводити в різноманітних небезпечних ситуаціях. Під час воєнних дій дуже важливо не нехтувати своєю безпекою та бути свідомими. Тому Департамент комунікації Міністерства внутрішніх справ України зібрав ключові рекомендації для школярів від рятувальників і поліцейських, медичних працівників і педагогів, психологів та юристів. Одним словом, від професіоналів своєї справи. Ця абетка дає базові рекомендації щодо поведінки у найбільш типових екстраординарних ситуаціях, пов'язаних із воєнним станом, від реагування на сигнал повітряна тривога до базових дій у разі хімічної чи радіоактивної небезпеки, а також охоплює питання булінгу, дотримання правил дорожнього руху. Це надзвичайно корисний посібник. Раджу його всім для прочитання і використання. Він доступний наразі онлайн на нашому офіційному веб-сайті МВС України. Точково і дуже коротко ознайомлю вас з розділами та викладенням матеріалу у посібнику. Наприклад, у розділі «Що для тебе має бути важливим під час воєнних дій» мова йде про те, що дитина не має свідомо наражати себе на небезпеку, має дбати про медіаграмотність у доступній для себе формі, звісно, обговорювати те, що відбувається з батьками, підтримувати спілкування з друзями, долучатися до допомоги іншим, переконавшись, що це безпечно. Або, наприклад, з розділу «Що важливо знати про хімічну небезпеку». Ваша дитина дізнається, що робити, якщо трапилася хімічна аварія. У посібнику наведені базові алгоритми дій, якщо під час атаки дитина знаходиться на вулиці або у приміщенні, адже правила поведінки будуть відрізнятися. У розділі «Твоя безпека в інтернеті» зібрані поради від кіберполіції. Інтернет вже давно став звичним місцем для роботи, навчання і розваг дітей різного віку. Однак ризик постраждати від злочину в мережі не менший, ніж у реальному житті. Відтак, свої правила гігієни діють і в інтернеті. Департамент комунікації МВС України висловлює вдячність всім причетним до створення цієї абетки, серед них Державна служба України з надзвичайних ситуацій, Національна поліція України, а також її окремі підрозділи ювенальної та патрульної поліції, Департамент охорони здоров'я та реабілітації МВС України. По брифінгу у мене все, але є ще питання, надіслані журналістом «Ukrinform». Я зачитаю спочатку питання, потім дам на нього відповідь. У якому регіоні України найбільша кількість готових до початку навчального закладу, у якому їх менше? Скільки навчальних закладів готові до початку навчального року у місті Києві? Я говорила під час брифінгу, найменша кількість навчальних закладів в Україні наразі готова. І знову ж таки, ми говоримо про неокуповані території. А найбільша кількість навчальних закладів готова у Миколаївській області – це 17% закладів освіти.
Найкраще підготовлені у Чернівецькій та Закарпатській області, там по 82% закладів освіти готові оснащені укриттями. У Києві 71% закладів, які забезпечені укриттями. Чи буде розповсюджуватися наступне питання абетка для школярів у друкованому вигляді по навчальних закладах України? Ми її розробили, ми опублікували цю абетку з безпеки у себе на сайті. Так, звичайно, ми б радили навчальним закладам її роздрукувати самостійно для своїх учнів. Вона буде корисна як учням займатися по ній, вивчати інформацію, так і для вчителів середньої школи, адже перший повинен, бажано, щоб ознайомився дорослий з цією абеткою і зміг прочитати, ознайомитися разом з дитиною. Тому МВС України друкувати їх не буде, але ми б радили друкувати їх навчальним закладам для школярів середньої школи. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Пам'ятайте, все буде Україна.